Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про гру, де потрібно швидко бігати, блискавично вбивати демонів, ой, не та гра, а ще в ній можна розмовляти з котами. І так, це Neon White. Гра, завдяки якої можна або полюбити спідрани, або зненавидити їх, а також ознайомитись з візуальними новелами. В грі ми беремо на себе роль білого, грішника, якого дістали із пекла, та якому доведеться взяти участь у ангельській грі по вбивству демонів в раю, що відбувається раз на рік, та дає право на рік залишитися в раю, якщо, звісно, перемогти. Де також, окрім головного героя, із персонажів є Фіолетова, жовта, Червона, які якось пов'язані з нашим головним героєм, у якого, звісно,
Because I have amnesia.
а також є мудак Зелений, який просто мудак, це якщо не спойлерити. І тепер ми бігаємо, вбиваємо демонів та намагаємось вирішити загадку світу гри, куди поділося місцеве богоподібне створіння. Сюжет в цій грі, як в Думі, він є, але він не є чимось важливим у цій грі та використовується більше для зв'язку між рівнями. Но якщо ви хочете дізнатися більше, то гра дає таку можливість через діалоги між різними персонажами та предісторією, яка розкривається більше якраз через ігровий процес, тобто через збір та дарування подарунків різним персонажам. В цілому сюжет є доволі цікавим, но передбачуваним. Для гарної кінцівки у грі треба зібрати усі подарунки. Але головне, що є у грі, це не візуальна новела, а ігровий процес, який просто чудовий, де ви швидко проходите рівні та вбиваєте усіх демонів на своєму шляху. Але для того, щоб отримати велику нагороду за рівень у вигляді алмазної медалі, чи навіть медалі автора, потрібно вивчити рівні та знайти шорткат, який є на кожній локації. Після отримання золотої медалі гра дає підказку, де можна зрізати. Вони бувають доволі неочевидними, що пробудило в мене бажання вивчити кожен рівень та досконало його пробігти. А також після проходження рівня з'являється подарунок, який, як вже і казав вище, треба знаходити для розкриття персонажів та отримання гарної кінцівки. У грі є різні карти зброї, які, як не дивно, стріляють, але також мають додаткові можливості, як то, наприклад, подвійний стрибок та інші. Кожне використання можливості зброї скидує її, але що класно в геймдизайні цього проекту, це те, що зброя чи елемент на рівні, ці інструменти гра навчає використовувати та обережно підводить до неочевидних механік, до яких гравець повинен додуматися сам. Як, наприклад, граната на автоматі, яка вбиває демонів, а також її можна використати для стрибка у потрібне для гравця місце. І це можна сказати про будь-яку зброю чи елемент на рівні, будь це демон, на яких можна стрибати, чи бочка, що вибухає, що і чіпляє в цій грі. Та фактично гра є speedrun головоломкою, де кожен елемент потрібен, а гравець постійно знаходиться в потоці, від якого складно відірватися. Але, оскільки сюжет гри розповідається саме через візуальну новелу, що на початку ну, непогано, але через деякий час набридає, і хочеться як можна швидше повернутися до основного процесу, це забігу по рівням.
Візуально гра доволі мінімалістична, для того, щоб не відвлікати гравця від ігрового процесу, та дає візуальні підсказки на рівні. Та також цей дизайн використовується для зброї, де жовтий колір — це стрибок, а синій деш вперед, що і створює разом з геймдизайном та музикою для гравця стан потоку, де гравець постійно біжить вперед та думає, як йому швидше пройти рівень та де можна скоротити. Тому графіка цієї гри ніяк не може бути відірвана від ігрового процесу. А коли починається малюнок під час моментів з візуальною новелою у грі, то вона просто приємно намальована. Музика у грі також приємна та працює на поток, більше про неї щось складно сказати. Ця гра нагадала мені мою улюблену серію відеоігр як Trackmania, де також потрібно проходити траси на швидкість, де графіка, музика та ігровий процес вводить гравця у стан потоку, де те ж саме робить Neon White, у якій геймплей приємний та заставляє думати під час кожного забігу, де спочатку гра здається легкою, але чим далі, тим більше підгорає. Та вона постійно підкидує щось нове, через що і не набридає, що, як на мене, класно. І так, саме через цю гру можна зрозуміти, що таке спідрани та чим вони чіпляють як ранерів, так і глядачів. Сюжет, який може бути для когось цікавим, наприклад, історією головного героя чи світом гри, але він відвлікає від головного ігрового процесу, де за шістнадцять годин проходження вона мені не набридла. А для тих, хто захоче, гра має режим марафону з ускладненими рівнями та з таблицею лідерів з кращими забігами. Для мене це весела гра, яку варто спробувати. А грати вам чи ні, як завжди, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, мімики є всюди.
A dungeon master.
А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Це це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Мяу!